Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, як з зернини утворюється хліб. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працювали на землі. Ось, дітки, ви бачите підготовка перини для зернинки. А тут, дітки, зернинка потрапляє у м'яку перинку. Землю засівають зерном. Восени зернинка проростає. Взимку відпочиває під пухнастою ковдрою. Весною молода пшениця п'є талу снігову воду. Швидко росте і набирається сили. Пшеницю підживлюють і захищають від шкідників. І от пшениця починає колоситися. Колос стає все більшим і більшим, наливається. Пшениця стає золотою. Настав час жнив. Жнива. Із маленьких зернинок утворилось золоте море, яке комбайн буде скошувати. З поля зерно потрапляє на елеватор. Правда ж воно чудове, дітки? З елеватора зерно мандрує до млина. Такими були стародавні млини. Ось ви, дітки, бачите водяний млин і вітрові млини, вітряки. Після млина зерно перетворилося на білосніжне пухке борошно. Борошна замісили, сформували хліб і поклали у піч. Його щойно вийняли з печі. Ще теплий і сонячний він мандрує до нас. Вже всі чекають на нього, на запашний і рум'яний. І от лежить він на столі, справжній господар. Ось ви і дізналися, дітки, як виготовляється хліб від зернинки до запашної буханки хліба на нашому столі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.